Шукайте надійний електромобіль з реальним запасом ходу, багатою комплектацією та ідеальним технічним станом, а ще щоб був розмитнений і готовий до реєстрації. У нашої компанії є такий електромобіль саме для вас. Друзі, сьогодні у нас на огляді електрокар, який реально вартує вашої уваги. Це в нас Hyundai Ioniq дві тисячі сімнадцятого року в комплектації преміум. Даний автомобіль має пробіг двісті п'ятнадцять тисяч, запас ходу на одному заряді до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, продіагностований і готовий до постановки на нового власника. І саме головне, ми особисто оглянули даний автомобіль в Норвегії, придбали, розмитнили, підготовили, і це авто чекає на вас. Тож сідайте зручніше, буде цікаво. Hyundai Ioniq – це унікальна модель, яку компанія Hyundai представила у дві тисячі шістнадцятому році на глобальну відповідь на тренд електрифікації транспорту. Це був перший автомобіль, який вийшов одночасно у трьох варіантах: гібрид, плагін-гібрид та чиста електрика. Електрична версія, така як сьогодні у нас на огляді, отримала дуже багато позитивних відгуків завдяки високій енергоефективності, стриманому, але стильному дизайну, інтуїтивному, зрозумілому керуванню. І що важливо, доволі невисокій ціні в порівнянні з конкурентами. Із дві тисячі сімнадцятого року Hyundai Ioniq активно продавався на європейських ринках, зокрема і в Норвегії. Саме звідти даний екземпляр. Одразу вам скажу, що автомобіль в рідній фарбі, без Д Т П та жодного підкрасу. А тепер перейдемо до екстер'єру даного авто. У автомобіля встановлена гарна лед оптика. Притаманні аеродинамічні форми, які сприяють меншому опору повітря. Попереду встановлений сонар, який бачить, якщо є перешкода попереду, авто зупиняється. Літня гума на аеродинамічних легкосплавних дисках, парктроніки по кругу, камера заднього огляду. Також є датчики сліпих зон. У даному автомобілі також присутній панорамний люк, який відкривається, технічно справний, без зауважень. Покажу вам трішки ближче, ось так виглядає. Далі у відео покажу, як він відкривається, як взагалі працює. Зустрічає нас безключовий доступ. Також бачимо, на дзеркалах є позначки датчики сліпих зон. Вони сигналізують, якщо є якась перешкода. Карти збережені, не пошкоджені, виконані з цупкого пластику. Передні і задні склопідйомники, регулювання дзеркал, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Також присутня пам'ять сидінь, стереосистема Infinity. Заглиблюємося в сам салон. Кермо збережене, не пошкоджене. Круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, тримання в полоси, Шкіряні сидіння з вентиляцією та підігрівами. Присутній повний електропакет. Ось так виглядає у нас люк. Два ключі, прозора сервісна історія, система автохол, телефон, навігація, клімат-контроль. Задній ряд сидінь збережений, без перебільшень. Подивіться, в якому стані шкіра. Пробіг автомобіля лише сто п'ятнадцять тисяч. Так, багажний відділ, камера заднього огляду, бачите, є. Присутня шторка, кабель домашньої зарядки. Ось тут кабель для швидкої зарядки. Відкриваємо трішки далі. Так, бачимо компресор, два крюки, аптечка, знак, жилетка. Все в комплекті. Також є другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Ми обов'язково його покладемо в багажник при купівлі даного авто. З цієї сторони також диван збережений, без пошкоджень. Безключовий доступ з двох сторін, з сторони пасажира, з сторони водія. Сидіння з боковою підтримкою дуже комфортні. Перейдемо до підтвердження пробігу. Так, він код автомобіля, все прописано, коли купувався авто у дві тисячі сімнадцятому році, в березні місяці. Так, по записам пройдемося. Так, коли були перші записи. Так. Все, що робилося по авто, все занотоване. Також є записи в кінці книжки. Ось тут. Як бачите, сервісна історія прозора. Все без перебільшень. А тепер, друзі, зробимо повний технічний огляд автомобіля. Що ж в нього включає? Е, візьмемо товщиномір, заміряємо товщину лакофарбового покриття, е, також продивимося підкапотний простір, підключимо діагностику, подивимося, чи є якісь активні помилки, чи немає, також заміряємо S O H батареї. Для початку заведемо сам автомобіль. Нажимаємо старт.
Автомобіль заведений. Запас ходу двісті тридцять вісім кілометрів, при тому, що ми проїхали вже певну дистанцію. Покажу вам, як працює люк. Так, трішки зменшимо. Ось. Нажимаю. Бачите, люк відкривається. Закриваю. Все закрито. Ось тут нажимаєте доверху і люк піднімається. Бачите? Вниз опускається, доверху піднімається. Ви можете зашторити, щоб вам не заважало. А тепер давайте перейдемо до меню, покажу трішки, що взагалі знаходиться в даному автомобілі. Так, це показники споживання, скільки кілометрів, скільки ми проїхали на одному запасі. Тобто проїхали сімнадцять кілометрів, дев'яносто вісім відсотків запас ходу, двісті тридцять вісім. Так, йдемо далі. Місце положення, навігація, телефон, це зрозуміло, підключка телефону. Е, наступне в нас є інструкція, тобто можна підключати телефон і повністю буде показувати ваші фотографії, відео, на екран можна все виводити. Так, тут у нас мультимедіа повністю. Ось тут клімат-контроль. Запускаємо. Так, поїхали. Збільшуємо, зменшуємо. Запускаємо кондиціонер. Бачите, все працює. Підігрів працює. При тому, що я включив підігрів вентиляцію, запас ходу кардинально не помінявся. Виключаємо це все. Переходимо до підкапотного простору. Один мінус в даному автомобілі – те, що немає амортизатора. Звичайна палка, хоча автомобіль сімнадцятого року. Гвинтики не кручені. Ось так все виглядає. Все в рідній фарбі. В пилюці двигун не вимивали. З цієї сторони також без зауважень. Все ціле, не пошкоджене. дванадцятивольтовий акумулятор в гарному стані. Всі рядини в нас в нормі. Залишається тільки замінити масло в редукторі. Технічно автомобіль без зауважень. Перейдемо тепер до комп'ютерної діагностики та замірів лакофарбового покриття. По класиці товщиномір в руках. Підходимо, заміряємо товщину фарби. сто двадцять два, сто вісім. Капот у нас великий, зробимо декілька замірів. сто десять. Крило дев'яносто шість. Двері сто один, сімдесят дев'ять. Зразу дах перевіримо. сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто два. Стіючка. Перепрошую, що не так поставив. сто вісімнадцять. Поїхали далі. Заміряємо двері. сто чотири, вісімдесят шість, вісімдесят один. Це в нас пластик, він не буде пробиватися. Бачите? Далі. сімдесят дев'ять, сімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят три, сто сім, вісімдесят один, вісімдесят три, сімдесят сім, стіючка, сімдесят сім, сто шість, сімдесят сім, дев'яносто, сто один. Як ви переконались, автомобіль не фарбований, в рідному окрасі. Тепер переходимо до комп'ютерної діагностики. Підключили сім-карт. Це сломаний лаунч рахується взагалі. Так, все в реальному часі будемо підключати, щоб ви бачили, що немає ніяких маніпуляцій і тому інше. Він-код автомобіля. Можете зробити скріншот. Окей, вибираємо дане авто. Окей. І робимо діагностику. Поїхали. Це робиться для того, щоб ви побачили, в якому стані автомобіль при діагностиці. Тобто не скріншот, а все як є. Також зараз зайду в блок, покажу вам стан батареї автомобіля. Так, ось вам пробіг авто сто п'ятнадцять тисяч. Так, майже діагностика завершена. Ще декілька секунд. Так, все, діагностика завершена, бачимо, все зелене. Немає ніяких помилок, без зауважень. Так, далі заходимо ми в батарею і подивимося, який стан батареї. Тобто SOH. Потік даних беремо, вибираємо всі позначки і поїхали. Перейшли ми вже безпосередньо в саму батарею. Ось тут можете подивитися. Йдемо в самий кінець.
Е, стан здоров'я батареї сто відсотків. Ось. Авто заряджене зараз на дев'яносто три відсотки. Бачите, всі показники можете переглянути. Також по ячейкам все повністю. Бачите, без відхилень.
Дорогі глядачі, підсумуємо всю інформацію про цей електромобіль. Це в нас Hyundai Ioniq сімнадцятого року в максимальній комплектації преміум. Даний автомобіль має пробіг лише сто п'ятнадцять тисяч, які сервісно підтверджені. SOH батареї у даного авто сто відсотків. Цей автомобіль ми особисто оглянули у Норвегії, придбали на продаж. Він вже в Україні, провели хімчистку, полірування, також сертифікацію. Всі документи підготовлені для нового власника. По комплектації безключовий доступ, шкіряні сидіння, присутній люк, який відкривається, датчики сліпих зон, тримання в полоси, також камера заднього огляду та радар. Присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках, також два зарядних пристрої. Якщо у вас є запитання стосовно даного автомобіля, а можливо інших, пишіть нам в коментарі, ми з радістю вам допоможемо. Контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. Також там буде закріплений телеграм-канал, в якому ми розміщуємо наші всі електромобілі, і не тільки які є в нас в продажі. Також цей електромобіль буде там розміщений, він буде більш детально описаний, так що ви можете зайти і ознайомитися. Якщо вам було цікаве відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатися на канал. До наступних зустрічей!